Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. А ще інколи я показую нашу чернігівську барахолку. І от сьогодні б я мала знімати огляд покупок за два тижні. Але, але я отримала подарунок. Вчора ввечері я вирішила розкрити пакунок, щоб відібрати найбільш цікаві гудзики, можливо, їх помити. І я була дуже-дуже спантеличена. Перша моя думка була, чому я не почала знімати цю розпаковку. Але посилка була важенька, і я розуміла, що там багато гудзиків, навряд чи мені вдалося би так одразу розказати вам і показати, не розгледівши, що там є. Але потім я зрозуміла, що я б все одно не змогла продовжувати зйомки, тому що коли я їх розглядала, в мене все більше і більше підступав ком до горла. Скажу вам чесно, <laughs> я була трошки в шоці. Цей подарунок прислала мені пані Наталя з Одеси. Я написала їй одразу, чи вона розуміє, які гудзики прислала вона мені в подарунок, і запропонувала їй гроші. Але вона відмовилась. Вона сказала, що це подарунок і вона б дуже хотіла, щоб ці гудзики були в моїй колекції. Я спитала, чиї це гудзики, вона сказала, що то гудзики її. Я розумію, що це не просто там зібрані гудзики, да? Принаймні частина цих гудзиків, вони колекційні. Далі я вам більш докладно покажу. <laughs> От бачите, я починаю розказувати, я знову починаю хвилюватись, ну тому що з однієї сторони мені дуже-дуже приємно, що пані Наталя вибрала мене і передала в мою колекцію ці гудзики. З іншого боку, ну, розумієте, я настільки вражена, що ну, мені і приємно, і ну, я вражена. Ну, одним словом, ну, я дуже-дуже вражена. Гудзики були розділені на три частини. Окремо були ось оці скляні гудзики, окремо були ось такі великі гудзики. Це гудзики десь п'ятдесятих років. Я вам спробую швиденько їх показати. Це старий пластик, він мені чимось нагадує текстолит. Ну, я не перевіряла ні на бакеліт, ні на що, ну, тому що я їх всі перемила, і, ну, бачите, я хвилююсь. Тобто, ну, да, наче ж приємно отримувати подарунки, але такі подарунки, далі ви все зрозумієте. Бачите, от зараз я вам показую ці великі гудзики. Дивіться, вони всі пластикові, але, ну, дивіться, які вони великі і вони старі. І от з оцими гудзиками був отакий напис. Бачите, вони, тобто, ну, людина знала, людина знала, що вона присилає.
Пані Наталя, <laughs> моїй вдячності ну просто нема меж. Ви маєте розуміти, що я розумію, які гудзики ви мені подарували. Бачите? Одразу кажу, в мене питали, як відрізняти скляні і пластикові гудзики. Сьогодні, от звертайте увагу на ніжку, от бачите, цей гудзик мені також нагадує текстолит або ну, такий старий пластик. Отакі всі кругленькі ніжки, зазвичай так, вони є в чехословацьких скляних, але вони дуже відрізняються. Ось такі великі, гарні. Так, деякі гудзики є не в одному екземплярі, але я вам показую швиденько. Оці гудзики пластикові, бачите? Різний такий отвір. Далі, далі ось такі пластикові. Він, цей гудзик з двох частинок, там воно інше, мабуть, прокручується, ось має таку, таку ніжку. От, воно і з'єднує дві частинки, і водночас слуговує вушком, аби можна було пришити такий гудзик. А цей гудзик я також випадково прийняла за пластиковий, доки не почала його мити, він виявився дерев'яний. От бачите, так само зроблений, також з двох частинок, от, але він дерев'яний. Ось цей гудзик пластиковий, а цей дерев'яний. Так, оце. Так, ще в мене питають, як я відрізняю радянські гудзики від чехословацьких. Що я хочу вам сказати? Гудзики як скляний посуд. Видно по якості скла, бо це богемське скло, ви маєте розуміти. От, ну, просто подивіться, на наскільки гарне скло, от художнє таке, з такими переливами. От де я би вам показати. Бачите? Дуже-дуже гарне скло. Його навіть воно холодне, його приємно тримати в руках. Зверніть увагу, зазвичай у скляних гудзиків і радянських, і закордонних, ну це вже пізні ніжки, більш десь вісімдесяті роки, але от так, я колись з... побачила фотографію, і там була ось така ніжка. Я викупила ті гудзики, вони виявились пластиковими, але потім я знайшла в інтернеті, то були чехословацькі гудзики і, і пластикові, то були з них копія. Тобто хтось просто з гудзиків зробив молд і виготовив. Ось дивіться ще. Імітація перламутру, скляний гудзик великий.
Дуже-дуже гарний. Це все чехословацькі гудзики. Все. Ось колись я вам показувала такі гудзики блакитні, я придбала. Бачите, вони мають пошкодження, ну тому що це скло. Ось це гудзик, ще в мене питали, що таке люстрове покриття. Ось воно, це і є люстрове покриття. Таке, яке ви можете бачити на посуді десь дев'яностих років. Ось це воно. Так. Ось, бачите, ну, що я, от просто звертайте увагу, так, ви можете розглядати гудзики, але ви розвертайте увагу на саму якість скла. Тому що в Радянському Союзі скляні гудзики були інакші. Вони були або з прозорого скла, ось, до речі, от є один гудзик, десь був ще, на жаль, я його чомусь не відклала. Так, перепрошую, ось бачите, можливо, ви здивуєтесь, але от ці гудзики, от прозорі, з таким люстровим покриттям, ну, я знаю, бо я, я шукала в інтернеті асортиментні карти. І вже по зовнішньому вигляду гудзика кажу, так, от хотіла отак, от, от вам яскравий приклад гудзика, виготовленого в Радянському Союзі. От зверніть увагу, от просто давайте порівняємо якість скла. В Радянському Союзі не було отакого чехословацьке скло. Воно ніби і е, тоноване в якийсь колір, але воно, бачите, таке глибокий той колір. Ну, не знаю, як вам пояснити. І оце, це не пластик. Оце таке глушене скло радянське. І у радянських гудзиків завжди чомусь була ось, ну, при пресуванні, ну, такі форми. Бо є отут такий кантик. Вони також гарні, і в мене є окремо колекція дитячих гудзиків радянських. Вони мені дуже-дуже цікаві. До речі, весь же цей подарунок, він і почався з того, що в присланій мені фотографії я побачила ось цей дитячий гудзичок. Я його дуже-дуже довго шукала. Якщо ви дивились мої попередні огляди, колись я казала, що один чоловік продавав такі гудзики і продавав їх за тисячу гривень. Ну, я розумію, можливо, десь на eBay, ну, але не у нас і не я. Насправді це доволі-доволі рідкісний гудзик, ну, зі зображення. І от я зголосилась на цей подарунок <laughs> із-за цього одного гудзичка дитячого. Так, якщо ви е, не розумієте, що це, це бджола. Це не просто жінка з коромислом. Ой, ну що воно не фокусується сьогодні? Це така бджілочка, бачите, в неї є крильця, тому що є такий гудзичок ще з бджолою чоловіком, і він вже ж Має лише крильце і ведерце. Одне, хочу вам зазначити, чоловік несе одне відерце, а жінка несе два. Так. І потім, коли я почала розбирати, ось я знайшла ще ось такий, це також гудзик, виготовлений в Радянському Союзі. Бачите, от він не пластиковий. На ньому був десь скол, хотіла вам показати, і, певно, взяла на не той гудзик. Що на ньому зображено? На, на ньому зображен, зображено елемент білокам'яного різьблення, який використовувався на оздобленні церков одинадцятого-тринадцятого століття на Русі. Певно, зроблю вам окремий огляд, я маю декілька різновидів гудзиків. Чому вони використовували ці елементи оздоблення церков на гудзиках, я не знаю. <laughs> Взагалі, ну трошки дивно, да? Як в Радянському Союзі це дозволили, ну але ж маємо те, що маємо. Це доволі-доволі цікава тема, колись до мене потрапив перший такий гудзик, і я почала вивчати його зображення. Я знаю, що така пташка у нас є на барельєфі з одної з церков, також десь дванадцятого століття, тому я звернула увагу, я почала вивчати, знайшла дуже-дуже цікаву інформацію. Я обіцяю вам зробити окремий огляд по цих гудзиках. А, ой, я перепрошую, я мала, от, певно, сколи той гудзик цілий, ось, бачите? Е, вони мають сколи. Ну, чого? Того, що зазвичай всі вважали, що це дитячі гудзики, бачите? Ось це також радянський гудзик, ну це десь кінець вісімдесятих, початок дев'яностих. Така пташка, в них також була серія ціла з такими пташками різними. Я маю три або чотири, трошки забулась. От. Я не діставала своїх гудзиків, аби не плутати їх. Ну, тобто я знаю, де мої, де подаровані, аби не плутати вас. Бо я хотіла вам показати якнайбільше. Дивіться, ось також чехословацький, бачите, всередині це таке художнє скло. Я знаю, ви бачили багато таких гудзиків. Ага, ось така кругленька ніжка. Це старенькі гудзики чехословацькі, це десь сімдесяті роки. Скляні, звичайно, але вони от всередині мають таке зображення. От який глибокий-глибокий колір. Зверніть увагу, бачите? І от бачимо Тоноване таке скло Радянського Союзу, гудзик виготовлення. Бачите, має такий кант, має такий кантик, немає таких плавних переходів, також це не пластиковий. От, це скляний такий гудзик, але от вони трошки відрізняються два за кольором. Але от зверніть увагу, і зверніть увагу, от, порівняйте. Художнє скло, бачите, чехословацьке. От, певно, от своїм, своєю якістю скла і привернули увагу мою ці гудзики дуже-дуже гарні, дивіться. Це ж не намальовано зверху, аби ви розуміли. Це воно всередині, ось це таке скло. Дуже-дуже гарний гудзик такий, наче, бачите, наче таке три де-зображення. Так, хотіла вам швиденько-швиденько, ось ще маємо. Так, я маю трошки інші гудзики, ну, такої ніжки. От, колись я також показувала в огляді, бо я сумнівалась, чи це скло, чи це кераміка. Думаю, що це скло, просто в мене воно пофарбовані в зелений колір, а тут вони, бачите, мені навіть здається, що вони позолочені, тому що, ну, така глибоке таке товстеньке покриття. Е, дуже гарні. Так, ще маємо ось декілька металевих. Звичайно, це також чехословацький. Дивіться, там всередині з зеркальною такою підставочкою. Дуже гарний, дуже старенький такий гудзик. Пані Наталю, <laughs> ви навіть не уявляєте, яка я вам вдячна. Так, ось ще такий е, металевий квітка. Бачите, старенький гудзик, ніжка. Дівчата, хто в мене питає, як відрізняти, це як в біжутерії. Велике значення має також ніжка. Ось, дивіться, два гудзика, вони пластикові. Оцей гудзик, до речі, це карболіт. І бачите, яка ніжка. І ось, це все пластикові гудзики. Як вам показати, воно не фокусується. Так, ще хотіла показати, дивіться, який гарний гранатового кольору. Дивіться, який. Це щось. Це щось.
Так, далі. Далі, далі. Ось ще дуже гарний гудзик. В мене такі є червоні, але вони десь дев'яностих років з люстровим покриттям. Я їх придбала на барахолці, на барахолці, до речі, вони в продажу. А ось цей гудзик, дивіться, він такого ніби матового скла. От знов хочу, звертаю вашу увагу, от порівняйте. Оце гудзик, це радянський, а оце гудзик з чехословацького скла, бачите? І тут глушене скло, і тут глушене скло, але воно, ну, відрізняється. Коли багато-багато вже бачиш гудзиків, ти вже просто по зовнішньому вигляду, по якості скла відрізняєш. Так, ще я хотіла показати вам, бо ще були ось окремо ось такі дрібнесенькі гудзики. Дивіться, який малюсінький. Він дуже-дуже старенький, ручної роботи, перламутровий. Я навіть не знаю, ну, що можна було застібати е, на такі дрібнесенькі гудзички. Ви уявіть, як їх позастібати? Такі манюсінькі. Так, там ще є е, старенькі такі перламутрові, потім є, певно, чехословацькі. Е, одразу кажу, не можу сказати їх вік. Я їх мила, вони там ще не вимились, бо їх треба довго вимочувати. Я хотіла зняти цей огляд зі словами вдячності пані Наталі. Ну, тому що, певно, я вже скільки буду жити, стільки буду вас і пам'ятати. Передати частину колекції своєї в мою, я вам дуже, дуже вдячна. От, також дрібненьке, трішки більше, ну, але ж також дрібненькі. І це не дитячі гудзики. От чогось всі вважають, якщо гудзики маленькі, вони обов'язково дитячі. Ні. Вони могли бути на сукні, могли бути на кохтинці якійсь, але просто дрібно-дрібно нашиті. Так, що тут які ще є цікаві? Ага. Так, до речі, це анонс покупок на барахолці. Відзніму і буде десь у другій частині тижня. Ну, цей тиждень буде багатий на відео, так буває. Ось це також бачимо приклад чехословацького гудзика. От, ніби намистинка на піну на такому. Є ще один такий маленький гудзичок, я думаю, що це гудзик Сваровський. От, з таким покриттям. Ось такий теж маленький гудзичок. І давайте оце все приберемо, щоб добре-добре сфокусувалась камера.
І чому я була дуже-дуже вражена? Це ось ці гудзики. Ну, можливо, ви вже побачили ось ці три. Спочатку я подумала, ну ні, не може бути, аби це був бурштин. Можливо, це пластик. Але я знаю один спосіб точний, як перевіряти бурштин. Це ультрафіолетовим ліхтариком. Я не знаю, чи ви бачите. Бурштин в ультрафіолетових променях зеленішає, дає такий зелений відтіночок. Тобто, не на камеру його було добре видно, а ну я зараз спробую ще повимикати світло, але аби було краще видно. Мені здається, вам не видно, але це бурштин. І ну, якось це не дуже дешеві гудзики, да, ви ж самі розумієте, натуральний бурштин. От, а, от, от ми впіймали, бачите, така зеленця іде. Тобто це бурштинові гудзики. І ще, що більше мене вразило, це, ой, перепрошую, зараз увімкнемо світло. Ось цей гудзик. Звісно, ви можете в мене спитати, чим він такий особливий. Ну так, він має такий цікавий рельєфний малюнок. От зверніть увагу, бачите, імітація марказитів. Ну, ми ж бачимо, що він був посріблений, а він, але він вже втратив своє посріблення. І коли я його перевернула, я втратила мову. Ну, звичайно, це була моя мрія. Звичайно, я розумію, що такі гудзики доволі дорогі, але те, що мені його подарують, я навіть ніколи не мріяла. І так, що ми з вами бачимо? Зверніть увагу, як тут поставлена ніжка. Бачите, прорізане скло і поставлена ось така металева ніжка. Так, звертаємо увагу на пізніше, вже як ставили ці ніжки. Бачите, воно ніби ж така сама ніжка, але, бачите, вона так вже впаяна. Різницю бачите? Так от, цей гудзик дев'ятнадцяте століття.
Подивіться, в якому стані він дійшов до нашого часу. Ви маєте розуміти, що всі форми скляних гудзиків вироблялись вручну. Тобто отут скрізь рельєфи. На оцих листочках листочки рельєфні. Скільки тут ручної праці. Пані Наталя, я вам безмежно вдячна. І дуже вдячна всім моїм глядачам, хто додивився цей випуск до кінця. Заходьте ще, буде цікаво. На все добре.